А оце у нас файне місто Дніпро, вулиця Передова. Після ремонту доріг комунальні служби згребли тротуар для того, щоб калюжі, які після дощу, сходили з дороги, другий раз ремонтувавши. А тепер, щоб проїхати з коляскою з дитиною, маємо виїжджати на проїжджу частину. Хто за це буде відповідати?
Вертаєтеся наліво і проти школи.
І що там не вивозиться сміття?
Ну, подивіться зараз.
Зараз?
Вивозять, ну, дуже багато сміття.
Утром иду на работу, да, вот такие горы. Это вывозят раз, наверное, в месяц, вот это, что выгребают його все.
Осінню вивозять. Везде сміттям проблема. Це не тільки тут.
Тобто проблеми не існує?
Існує проблема.
Існує.
І не тільки тут, а вона існує по всьому місті нашому. Що туди, що туди, там же свалка, там крисятник, там мишатник, там страшне що.